Доброго, ми на прогулянці. Всім. Даша. Даша, тікай, я не тебе знімаю. Тин-тин-тин-тин-тин. Даша на тінь. Тин-тин-тин. І ось як буксує жук. Буксує, буксує. Да? Ползем, ползем, ползем. Травневий якийсь жук. Я така Даша грязь. Ой, сидять мої красавиці. Пошли. Люблю так гуляти. Прогулялися. Тихенько, смирненько, нікого не було. Тому щоб не зглазить. Йдемо вже додому. Грязні, мокрі. Да, Глаша? Глаша, ну глянь, яка ти мокра. Боба, не приставай до Глаші. Було все чистенько. Жучка поснімали. Пошли. Сьогодні траву рвати не будемо, дома повно. Повиростала. Ну, соберем трохи іголок сосни на гортензію, да? Красавиці мої. О. О. Боба, що ти там уже побачив? Пошли. Пошли. Одна Глаша гуляє. А ті пливуть за мною. Трава яка вже косить траву. І я дома буду підкашувати курям. На полі ще нічого не садять. Боба, що там? Додому.
Нагулялись. Вчора ми не гуляли. Вчора зранку вже бекали. Вони з переляку сиділи в хаті, а я садила розсаду, поки не жарко. Да? Ай, яка Глаша красавиця. Глаша, ай, краса. Ну да, Даша, ну ти королевишна. Ти королевишна. А Буба принц. Пошли. Все, йдемо додому. Зараз іголок нагребем і усю.